Нації – це продукт дев'ятнадцятого століття. Попри те, що там всім хочеться бути там поглибше і так далі, але сучасні нації в Європі, не тільки в Україні, італійці, німці, там багато інших націй народжуються реально в дев'ятнадцятому столітті. Але щодо молодої держави сто відсотків, тому що першою українською державою сучасного типу це була Українська Народна Республіка. А це був і, і Західна Українська Народна Республіка. Це тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік фактично. І одна, і друга проіснувала, ну так, лічені місяці протягом трьох років, але все одно це були втрата столиці, повернення, втрата і так далі. Тому держава справді молода. Країна не молода, нація, ну, в широкому контексті не молода. В жилах українців тече кров там і скіфська, і печенізька, і половецька, і козацька, і, і єврейська, і там якась інша, інша, інша. Але це все додержавний період. Тобто до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року держави, як, от, як ми її собі уявляємо, з кордонами, з фінансовою системою, з правопорядком, там, з тюрмами, з культурною політикою, не було.